Вітаємо вас. 23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. І сьогодні дуже знаковий і символічний співрозмовник у нас пан Андрій Гречило, доктор історичних наук, голова Українського геральдичного товариства, депутат Львівської міської ради першого демократичного скликання, автор ухвали про підняття державного прапора, так, у Львові, тоді ще національного, так, національного прапора.
Ну, тоді ще не державного, це ще національного.
Ну, тобто, хто, як не ви, може найліпше розповісти про державний прапор, але я розпочну з дуже простого запитання. Це сині і жовті кольори, синій згори, жовтий знизу, 2 до 3, ширина до довжини, так?
Так.
І ніяких суперечок уже довкола державного прапора немає. Бо колись сказали там жовто-синій, синьо-жовтий, дискусії були, все, крапка поставлена.
Ну, у нас фактично крапка поставлена була вже в 92-му році, коли на початку року, в січні, Верховна Рада затвердила постановою цей прапор як державний. Власне, визначивши і порядок кольорів, і визначивши і пропорції полотнища. От. А те, що ми мали десь протягом останніх десь 20 років, це були більше такі, знаєте, технологічні, політтехнологічні різні спроби вкинути якісь суперечки в українське суспільство, розпалити якісь емоції. Ну, зараз, особливо під час активного російського вторгнення, ми бачимо цілу купу фейків різних на різну тематику. А на той час вони намагалися якраз от розбити окремими питаннями, і це вже для нікого не є дивним. І тому ці дискусії в українському суспільстві намагалися тоді спровокувати, але завдяки тому, що було опубліковано якраз і мною в тому числі дуже багато матеріалів історичних, спростовано ці фальшивки, які подавалися. Там були і історичні перекручення, і просто різні нісенітниці, там пов'язані з феншуєм чи ще з чимось, які відношення не мають до історії прапора. То можна сказати, що в цій історії вже поставлено давно крапку. Ну, єдине, що може десь якісь там адепти лишилися, які намагаються перевернути прапор і вважають, що від того буде краще жити.
А коротко, такі найважливіші віхи історії національного державного прапора синьо-жовтого.
Ну, фактично, про сучасний прапор ми можемо говорити тільки, власне, в сучасну добу. Очевидно, він виник не на порожньому місці, він виник з апеляцією до історичної традиції. Але це стосується навіть не тільки України. Ми як подивимося по майже всіх країнах світу, то їхні державні прапори, які зараз функціонують, фактично утверджувалися протягом останньої сотні-двох років. І, власне, українська символіка вже остаточно в такому загальноукраїнському значенні, як національний прапор, пов'язана передовсім з революцією 1917-21 років. Тоді відбулися і перші юридичні законодавчі затвердження. Спочатку Центральною Радою були затверджені окремі закони, які стосувалися, зокрема, от флоту Української Народної Республіки. Пізніше акти приймалися і Українською державою вже Павла Скоропадського, гетьмана, і відновленою республіканською владою, і Західноукраїнською Народною Республікою. Тобто ці державні утворення, які виникли на українських землях в той період, всі фактично затверджували і фіксували державний прапор. Ну, єдина відмінність тільки полягала часом у відтінках. В перших формулюваннях було написано блакитно-жовтий, в пізніших синьо-жовтий, і навіть загалом було погодження, що блакитний є менш світлостійкий колір, і він от в таких кліматичних умовах, як перебуває Україна, дуже швидко вигорає, особливо літом на сонці. І тому, як норма, вже коли приймалося державний прапор в 92-му році, все-таки прописали синьо-жовтий, щоб, власне, середнього насичення колір був визначений на українському державному прапорі.
А як щодо історії про те, що козаки гетьмана Івана Мазепи разом зі шведськими військами воювали проти Московії на початку XVIII століття і, мовляв, ніби з легкої руки шведського короля був синьо-жовтий прапор у козаків.
Ну, це не відповідає дійсності, тому що є дуже докладно описані біографи самого короля, залишили нам кілька різних публікацій, кілька різних книжок, де буквально поденно розписано, що король робив, з ким зустрічався і які заходи відбувалися. Ці міфи були пов'язані, з одного боку, розписували байки, що нібито Мазепа, зустрічаючись ще в Горках, це недалеко від Новгорода Сіверського, тоді отримав якісь прапори. Ну, немає жодних підтверджень, це і нісенітниця. І, по-друге, це так само байка була, ніби що потім десь вже козаки використали шведські прапори. Це так само, ну, абсолютно нічим не підтверджене. Мало того, якщо би навіть повірити в правдивість подібних версій, що з тим щось було пов'язане, зразу після Полтавської битви 1709 року, наступні роки ми маємо дуже цікаві документи, коли затверджувалися прапори для сотень і полків окремих підрозділів на Гетьманщині. І от найцікавіше для Полтавського полку фіксується, що ці прапори мають бути синього кольору і на тому зображений Жовтий чи золотий національний герб, тобто козак з мушкетом. Ну, очевидно, якщо б відповідало правді, що козаки запозичили якісь кольори від шведів, ну, то російська влада би не дозволила, не допустила використовувати подібні символи на козацьких прапорах. Ну і зрештою ми мусимо розуміти, що державність чи якась традиція українська була перервана з ліквідацією Гетьманщини, і фактично навіть та символіка, яка використовувалася, бо я не випадково згадав поняття національний герб козак з мушкетом, у XVIII столітті в багатьох джерелах фіксується як малоросійський національний герб, тобто український, як символ Гетьманщини. От, ну, але з ліквідацією Гетьманщини в кінці століття фактично ця традиція була перервана, і вже потім, коли у 1918 році вирішувалося питання національного і державного герба Української Народної Республіки, ну, козак з мушкетом був одним з претендентів, ну, але в кінці рішення було прийнято на користь тризуба як більш оригінального, більш давнього символу, який апелює до глибшої української традиції.
А прапори Львова ще у 13 столітті мали синій колір і...
Отут мова радше йде не про Львів, а йде про Львівську землю і про Руське королівство. Власне, герб, який використовувало це королівство, це є поєднання синього і жовтого кольорів, тобто на синьому полотнищі зображений був золотий лев, який спинається на скелю. І однозначно, що ця історична традиція, я не випадково сказав, що в багатьох країнах саме апелюється до історичної традиції, хоча утвердилися ці кольори саме на початку, от в Україні на початку ХХ століття. Перше таке зародження, отже, в сучасному трактуванні українських національних кольорів можемо віднести до 1848 року, коли у Львові відбувалися події широко відомі, такі як «Весна народів», це загалом піднесення революційного руху різних поневолених націй, народів, які перебували в складі великих імперій. І, власне, тоді Головна Руська Рада не мала готової відповіді, які символи мають використовувати українці, русини в Галичині. Було для цього створено спеціальну комісію, і ця комісія десь через кілька засідань, на таємному засіданні Головної Руської Ради, доповіла, що таким символом треба використати знак, який пов'язується саме з періодом Руського королівства, золотого лева, який спинається на скелю, ну а місцеві руські чи українські кольори, як тоді от руські писалося трактування, це є поєднання синього і жовтого. Ну, але це є період, який стосується тільки одного регіону України, власне, Західної України, Галичини. Ці кольори дуже швидко поширилися і на Буковину, а вже десь кінця 19 століття і на Наддніпрянщину поволеньки, поволеньки, але принаймні, особливо після революції 905 року, коли вже стало, скажімо, можливість більшого доступу інформації, обміну якимось літературою, періодичними виданнями, В середовищі української інтелігенції на Дніпрянщині якраз почало утверджуватися це поняття. І от масовий вибух сприйняття цих кольорів саме як ідентифікатора українськості, української держави, приналежності, це є період 1917 року. Ми фіксуємо тоді в Києві масові заходи використання саме цих кольорів, які трактувалися як українські національні, але, очевидно, їх на той час вже не пов'язували з галицькою традицією, не пов'язували з Руським королівством, а пов'язували більше, от була така популярна версія, яка залишилася, мабуть, до сих пір, з такою візуалізацією українського ландшафту. Блакитне небо чи синє небо і жовтий пшеничний лан чи жовтий степ, тобто це вже залежить від регіону. І, в принципі, ви бачите, саме пояснення є гуманістичне, воно абсолютно зрозуміле для будь-кого. І найцікавіше, навіть десь довелося мені недавно прочитати таку публікацію одного з іноземців, який десь тут подорожував Україною, от тепер в цей важкий період, і він дуже втішився, каже, ну я нарешті зрозумів, каже, от чому українців такі кольори, каже, бо я якраз потрапляв він десь і в степову зону, і десь там вже північні райони, десь Київської області, каже, тут скрізь синє небо і або жовтий степ, або жовтий пшеничний лан, тобто це поєднання кольорів було для всіх зрозуміло. І це сприяло їхньому утвердженню, поширенню серед всіх українських громад, не тільки які проживали в межах України, а також і на місцях компактного проживання, десь, скажімо, на Далекому Сході, в Туркестані, в різних Омськах, Томськах і тому подібне.
Територія України тривалий час перебувала у складі чи у неволі двох імперій – Російської імперії, Австро-Угорської. Як ставилися в цих імперіях до українського національного прапора синьо-жовтого і як це відрізнялося?
В Російській імперії ми фіксуємо тільки, от, кажу, перші згадки, взагалі український рух був в загоні, і перші якісь згадки про використання цих кольорів десь після 1905 року. Там десь відкриття пам'ятників в Полтаві, по-моєму, Котляревському, потім десь в якихось українських книгарнях, і це переважно обмежувалося стрічками, тобто поєднанням синіх і жовтих стрічок саме на той період. А що стосується Галичини, то тут основний конфлікт все-таки був між не стільки австрійською владою, а, власне, між українцями і поляками, які конкурували за цю територію. І поляки агресивно сприйняли сам розвиток українського руху, бо вони розуміли, що і українці теж будуть претендувати на якусь державність, і ця державність не обмежиться тільки там Дніпром, а також і буде претензія на Галичину, де українці компактно проживали, мало того, і становили реальну більшість, принаймні по всьому регіону, принаймні тої східної Галичини, яка була в складі Австро-Угорської імперії.
І, власне, але використання прапорів відбувалося навіть під час візиту цісаря Франца Йосифа 1880 року. Ми маємо зафіксовані різні акварелі, де під час відвідування чи Святоюрського комплексу у Львові, чи десь в інших місцевостях, от в Галичині, то супроводжували цей візит вивішування не тільки австрійських кольорів, але також висіли і польські прапори, і українські прапори.
Коли синьо-жовтий прапор став великою кісткою в горлі Російської імперії? Вже під час Першої світової війни?
Ну, фактично, ми можемо сказати, що все-таки період революції, тому що під час Першої світової війни, навпаки, от українізацію військових частин Російська імперія використовувала, тому що їй було потрібно гарматне м'ясо якось для того, щоб стимулювати бійців, для того, щоб вони не втікали з фронту і вели далі бойові дії. То, очевидно, тоді от масово досить використовувалося поняття українізації. І деякі офіцери, деякі генерали це підтримували. Ну, з іншого боку, українці в складі російської армії зіштовхнулися з тим, що вони воюють проти австріяків, які теж виявилися українцями. І, ну, є відомі такі факти братання десь під час боїв і тому подібне. От, але от кісткою в горлі, як ви кажете, це вже стало в 17-му році, коли Російська імперія посипалася, була ліквідована монархія у лютому місяці, ну і Україна почала з'являтися вже в реальних образах як окрема республіка. Тобто було задекларовано, зрештою, утворення Української Народної Республіки в кінці 17-го року. На перших порах вона ніби виглядала ще як частина оновленої Росії, але вже у 18-му році четвертим універсалом було проголошено самостійність і незалежність Української Народної Республіки. Якраз з цього періоду, як почалася ще й активна війна і проти Білої Росії, і проти Червоної Росії, українські символи, як символи самостійності, символи незалежності, стали однозначно агресивно сприйматися в російському суспільстві.
Здається, коли узаконювали державний прапор у 90-му році в Верховній Раді, то один з варіантів цих прапорів це був той прапор, який побував у Москві під час там революційних подій московських. Ну, це так, якби гірко символічно.
Ну, там не один прапор, там, до речі, і українське об'єднання українців, які перебували в Москві, використовували свої прапори синьо-жовті. Ну і дуже символічно один з танків, який потім теж вийшов на вулиці Москви, теж мав синьо-жовтий прапор. Що екіпаж просто був з України, і от вони той прапор використали. Є фотографії з того періоду.
Так що символічне значення, ну, тоді було інше протистояння. Там було протистояння, скажімо, вже і союзної влади, і Єльцина, і Горбачова, і Російської Федерації. От, ну, але вони всі мали надію, що Україна все-таки не вийде зі складу Союзу і в якійсь формі оновлений Союз буде існувати.
Так, тоді всі ми сприймали Єльцина як демократа і не знали, що він обирає своїм спадкоємцем Путіна, якого розхвалив у розмовах з президентом Сполучених Штатів Клінтоном і фактично передав владу в руки КГБ. Віддав. І маємо велику тривалу четвертий рік війни,
Ну, війна у нас фактично з 14-го року, це вже така гаряча фаза, яка зараз, так, з 22-го року, це все-таки.
11-й тоді. Наші символи, кого вони ще непокоять в Європі? Кому вони не подобаються? Починаючи від синьо-жовтого прапора і до інших кольорів прапорів, які пов'язані з національно-визвольним українським рухом.
Ну, бачите, тут проблема, що в першу чергу непокоять фактично майже всіх наших сусідів, тому що в будь-яких сусідніх країнах завжди знаходяться політичні сили, які десь починають коперсатися в минулому і висловлювати територіальні претензії. От, ну, нам якраз так повезло, що фактично всі сусіди якісь претензії мають. Навіть от на початку цього року то виплили вже зовсім несподівано у Болгарії, з якою в нас і спільного кордону нема, представники політичного теж якогось групування, які заявили, що от у випадку поразки України Болгарія буде претендувати на Буджак. Тобто це частина Одеської області, Богу дякувати, хоч не всю. Але далі йшли такі глибокі фантазії, що там, мовляв, от українці з'явилися взагалі-то десь в 90-му чи 91-му році, а болгари там жили з 8 століття. От, тобто вже маніпулюючи різними там історичними.
До того вони ще за Уралом жили, якби так далеко згадували.
Ну, факт залишається, що навіть, причому тут вже навіть досить різко вже не витримало наше Міністерство закордонних справ, відреагувало.
Так.
Але, ну, прикро говорити, такі сили дуже активні є і в Польщі, і в Угорщині, і в Румунії, і, ну, навіть в Словаччині. Але особливо в Угорщині і в Румунії, які фактично постійно на рівні навіть парламентських партій висловлювали територіальні претензії. Наприклад, в Румунії минулого року одна з депутаток давала пропозиції, щоб розірвати з Україною договір про добросусідські відносини і вимагати повернення Північної Буковини і так само Бесарабії, тобто так само частини Одеської області.
Вона не казала, що після Молдови, ні?
Ну, бачите, так чи інакше, але це проблема, на жаль, є така, що стерв'ятники завжди збираються і надіються, що їм щось випаде. От якщо б Україна дійсно за 3 дні впала, Путін би зайняв, чи російські війська зайняли би Київ, ну, то, я думаю, знайшлося б досить багато бажаючих щось урвати. І, зрештою, для нікого не є таємниця, що угорські війська підтягнулися якраз під кінець лютого до українського кордону. Тобто вони чекали, ну, мотиви, очевидно, зайти на Закарпаття були під претекстом захисту угорської національної меншини. Так що то від чисто символічних речей воно, на жаль, переходить у площину реальних політичних і конкретних трагічних.
Та, ми зараз живемо в такий час, коли праві завжди думають, що вони праві. І що більше праві, то більше праві. Та?
Ну, бачите, російська влада зараз опирається і на правих, і на лівих. Тобто, якщо ще в період Радянського Союзу, то за кордоном використовували іноді там ідеологічних ліваків, тобто різних комуністів, які вірили там в світле майбутнє, так.
В Комінтерни, Інтернаціонал
То зараз вирішують в основному або гроші, або взагалі і купуються цілі політичні сили. І ми бачили от навіть елементарно скандали там з виборами президентськими чи в Румунії, де приймалися досить радикальні рішення і усувалися кандидати, які за російські гроші прямували до влади. От. Ну і, на жаль, бачимо, от в сусідній Польщі теж розкручується маховик дуже активної антиукраїнської істерії, і в тому числі пов'язаний з символікою.
з червоно-чорним чи чорно-червоним, як правильно?
Ну, в Польщі є закон, який забороняє поплюження чужих державних символів, то тягне за собою кримінальну відповідальність. В принципі, це такий закон, що, ну, зрозуміло, бо якщо б дозволили полякам, там, скажімо, німецькі прапори чи інші нищити чи палити, чи наругу якусь робити, ну, були б відповідні акти і в тих країнах.
Тобто синьо-жовтий захищений.
Синьо-жовтий захищений, і, ну, ви, мабуть, бачили різні кадри, що десь там знімали з якихось чи муніципальних споруд, чи з театру в Варшаві цей прапор, ну, але намагалися так
Ну, це не поплюжили, це просто вони якби так.
акуратненько скрутити, щоб це не підпало під дію закону про наругу чи поплюження чужих державних символів.
А з червоно-чорним прапором.
А з червоним-чорним прапором це розкручена є така собі міфологема, що це нібито прапор от бандерівців, що нібито під тим прапором десь там вбивали поляків на Волині. Ну і ця технологія в Польщі дуже добре спрацювала. Це активно використала низка політичних сил. Там так само Треба якусь тему, яка би підігрівала електорат. Ну і якраз, оскільки українська проблематика зараз бачиться в Польщі як така найслабша ланка, ну то вже по ній хіба ліниві не товклися. І всі якось намагаються цю тему озвучити.
А яка історична правда щодо цього прапора?
Історична правда така, що в Польщі, скажімо, навіть в 90-ті роки минулого століття ніхто про ніякий червоно-чорний прапор не знав. Не знав про нього ніхто, в принципі, добре і в Україні. Якщо от пригадати, я от дослідження проводив на цю тему і дивився, от навіть підібрав різні публікації. Багато журналістів зверталися до учасників національно-визвольного руху, і вони не могли дати якоїсь конкретної відповіді. Тобто вони не могли пояснити ні коли ці прапори, вони не пригадували. Частина сказала, що вони не можуть підтвердити, що під час активної фази, десь там під час Другої світової війни, цей прапор використовувався. А як виглядає насправді фактаж? Насправді фактаж виглядає таким чином, що червоно-чорний прапор був прийнятий бандерівським крилом після розколу в Організації українських націоналістів. Розкол відбувся в 40-му році, а під час другого великого збору, який відбувався у квітні місяці 41-го року у Кракові, було прийнято якраз, що ОУН бандерівців використовує як свій організаційний прапор в червоній і чорній красках. Як він має виглядати, це мало бути укладене додатковою якоюсь постановою, тобто вони тоді не вирішили, чи це дві однакові смуги, бо потім маємо навіть варіанти з трьох смуг, маємо варіанти такий вимпелоподібний символ чорний з червоним хрестом. Тобто варіанти були різні. Це є квітень 41-го року. Тобто події відбувалися в Кракові. На той час кордон між територією поділеної української землі, сфера впливу Німеччини і сфера впливу Радянського Союзу проходив через Сян в Перемишлі. Тобто, скажімо, ні у Львові, ні в інших містах, тут же навіть на Західній Україні, ніхто про існування червоно-чорного прапора не знав. Чисто фізично не знав, бо був кордон. Коли почалася через кілька місяців 22 червня радянсько-німецька війна, ну, то так само всі чудово знають, що вже з проголошенням української держави у Львові 31 червня бандерівці зразу потрапили в немилість до німців. Ну і очевидно, що за такий короткий час вони ні не спопуляризували, ні тим паче не використовували ніде тих кольорів. Тобто реально ці кольори ніде не використовувалися ні в 41-му році, ні тим більше, коли ОУН перейшла фактично, Бандерівська ОУН, на нелегальне становище.
Людям було не до того, щоб бігати десь прапорами. Розумієте, тобто вони, це зараз ми дивимося якісь там такі макабричні польські фільми, що десь там хтось скаче по лісі з якимись червоно-чорними прапорами. Ну, це є така собі страхи на ляхи, така дурниця. Нісенітниця, яка реально не існувала. Тобто, так само це не був прапор УПА. Жодного документу, жодної постанови, який би фіксував, що УПА має якийсь конкретний прапор, немає. Тобто УПА використовувало, як завжди, національний прапор, синьо-жовтий, але, повторюю, це було фактично нелегальне військо, підпільне військо, і воно ж не ходило маршами ні по великих містах, ні нічого іншого. Натомість єдині згадки, хто мав якесь поняття про рішення 41-го року, це от інформаційно-агітаційний відділ, зокрема, вони на деяких матеріалах використовували символіку, але чітко червоно-чорний прапор завжди йшов із зображенням емблеми ОУН, тобто з таким кругом, і на тому крузі був трикутник чорний з так званим хрестом мечем. І паралельно використовувався синьо-жовтий прапор. Ми це можемо бачити на бофонах, які от відомий такий український графік Ніл Хасевич, який в підпіллі працював, виготовляв. От на цих матеріалах такі речі є, але вони все одно не мали широкого застосування, і фактично до кінця війни про цей прапор ніхто в Західній Україні не знав, тому що я розпитував навіть багатьох людей сам персонально, ще от в 90-ті роки, учасників визвольного руху, які, ну, вони пригадували, каже, що поняття червоного-чорного це було десь в пластовій пісні, але це ще з 30-х років, тобто стосується воно одного з куренів «Лісові чорти», і там згадувалося, власне, про червоний і чорні кольори.
То хто ж сприяв у лапках відродженню цього прапора?
Ну, бачите, то є більше міфічна річ. Все-таки прапор почав використовуватися активніше вже десь з 49-го, 51-го років, коли ОУН, війна закінчилася, відбувся чіткий поділ Європи в нових кордонах, і ОУН основні якраз свої осередки мала тоді в Мюнхені, і вони дуже активно почали публікувати різні матеріали. Матеріали з підпілля, матеріали своїх політичних рішень. І от тоді з'явилися ці публікації, які стосувалися і другого великого збору про червоно-чорний прапор. Ну і, очевидно, почали використовувати цей прапор як організаційний, як символічний. Під час різних заходів, під час навіть похоронних процесів, от тут можна подивитися, з'являється у повоєнний період, але не в період десь там 43-го, 45-го років.
Буквально півтора хвилини залишилося, а ми не згадали символи українофобії. Матеріали для довідника, дуже цікаво, де ви є науковим редактором. От порадьте читачам, бо програма не встигає і не вміщує все це.
Де знайти, де прочитати і навіщо це корисно прочитати?
Ну, бачите, це видання було зроблено для того, що...
Покажіть, будь ласка, я попрошу режисера символи українофобії показати. А, і ви покажіть так само, оригінал.
Так, ну от так виглядає ця книжка. Ну, на жаль, книжка вийшла в паперовому варіанті мізерним тиражем, тільки 100 примірників, і вони були роздані фактично по бібліотеках і там по органах влади, для того, щоб у нас ці люди хоч орієнтувалися, які дотичні в першу чергу до цього питання. Це є в першу чергу відгук на три законодавчі акти, які були прийняті Верховною Радою. Це закон в так званому блоці про декомунізацію 2015 року, про заборону символів нацизму і комунізму. Роз'яснюється, що це за символи, тому що теж не завжди люди розуміють. І два закони, які були прийняті після російського вторгнення у 22-му і 23-му році, про символи російського вторгнення одне, і друге про деколонізацію. Той закон стосується також і зміни топоніміки, але деяку частину, там деякі статті присвячені і символіці.
І електронний варіант можна знайти на сайті українського.
Електронний варіант є доступний, його можна загуглити елементарно, він виставлений на кількох ресурсах, зокрема на Інституту історії України, це академічне видання, і ознайомитися з матеріалами, які стосуються різних символів.
Дуже дякую вам за те, що ви знайшли час. Дякую вам за те, що дивилися і слухали доктора історичних наук, голову Українського геральдичного товариства пана Андрія Гречила. На все добре.